Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні відбувався важливий брифінг НБУ, на якому обговорювали питання фіксованого курсу долара. Можливо, вже зовсім скоро його відпустять і ми побачимо стрімке зростання. Сьогодні оглядаємо актуальні новини, також розповім, в якому банку найбільш вигідно купувати американський долар і як на цьому заробляти. Якщо вам цікава така тематика, обов'язково підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Окремо хочу відзначити, що вже завтра вийде відео про проекти, на яких можна заробляти без вкладень. Впевнений, така тема буде цікава кожному, тому підписуйтесь, адже ваша підтримка – це найкраща мотивація розвивати україномовний контент. Що ж, переходимо до справи. Зовсім нещодавно ми вже більш детально обговорювали ситуацію навколо відмови від фіксованого курсу. Якщо вам цікаво, обов'язково перегляньте попереднє відео. Що стосується сьогоднішнього дня, і справді відбувся доволі цікавий та важливий брифінг, на якому обговорювали ряд питань. Зокрема, опустили облікову ставку до 20%, що є позитивом для економіки. Ну і, звичайно, поговорили про те, що буде з курсом долара. Це питання є дуже важливим для нас з вами, адже більшість з нас тримають свої збереження в іноземній валюті і при тому отримують заробітну плату в гривнях. І відповідно задля того, щоб грамотно керувати своїм капіталом, ми намагаємось, так би мовити, боротися з інфляцією і кудись прилаштувати наші кошти. Так от, і справді я не буду поширювати фейків і одразу ж скажу, що рішення поки що не прийняте. Якщо переглянути брифінг, ми побачимо, що там понад 10 разів, напевно, згадувалось питання того, що Україні доведеться відмовитись від фіксованого курсу, однак це не відбудеться сьогодні і навіть не завтра. НБУ не ставить перед собою жодних обмежень. Тобто ми можемо перейти на сайт з новиною і побачимо, що по факту голова НБУ Андрій Пишний повідомив, що так, цілком можливо, що це відбудеться, але немає ніяких конкретних дат і, що важливо, мають втримуватись та, так би мовити, будуть виконані певні передумови. Нагадаю, чому така потреба, чому не тримати курс 36,6, ну, так би мовити, всі до нього звикли і це вже стало нашою реальністю. Це, в принципі, залежить не від нас, а від Міжнародного валютного фонду, який, на жаль, ставить перед нами такі умови. Власне, у когось може виникнути питання, чому нам взагалі доводиться слідувати якимось умовам МВФ. Все доволі просто, на жаль, ми продовжуємо жити в умовах страшної війни, і нашій економіці потрібна регулярна підтримка. Так от, Міжнародний валютний фонд виділяє транші допомоги, які, безумовно, рано чи пізно доведеться віддавати, І зараз нам потрібно виконувати певні реформи та, знову ж таки, ті самі умови. І якраз відпустити курс долара – це є однією з умов, які, так би мовити, більш підходять до європейської моделі розвитку і, так би мовити, є етапом валютної лібералізації, якщо її можна так назвати. Тобто Україна по факту не має вибору, але, як на мене, в цьому немає нічого страшного, і видно, що влада вже потрошки готується до цього етапу, і я впевнений, що як тільки це відбудеться, курс будуть утримувати і знову ж таки не буде якихось серйозних скачків. Однак варто розуміти, що в динаміці на майбутнє це, звичайно, може негативно показатися для нас з вами, адже цілком можливо, що потрохи курс буде йти до позначок 40 гривень за долар. Власне, побоювання стосовно зростання курсу вже найближчим часом базуються не лише на моїй суб'єктивній думці, а на доволі чіткому економічному фактажу. Зокрема, міністр фінансів Сергій Марченко заявив, що в уряді передбачають курс на 2024 рік в рамках 41 гривні 40 копійок. Тобто варто розуміти, що найвищі чини, які, так би мовити, те й роблять, що займаються економікою, розуміють, що зростання неминуче і до нього потрібно готуватись. Знову ж таки, це все передумови того, що зараз ми живемо в доволі складний час і, відповідно, бізнесу доволі важко сплачувати податки. Є багато різноманітних моментів, як і в аграрній сфері, так і в плані імпорту та експорту. Знову ж таки, про це можна говорити довго, але потрібно приймати це як факт. Тому головним нашим завданням тут є, як в приказці, сподіватись на краще, а готуватись до гіршого. Тому, безумовно, я рекомендую вам частину ваших зароблених коштів конвертувати в активи, зокрема в валюту і, можливо, в акції, криптовалюту і так далі. Ну і виникає питання, де ж найбільш вигідно купувати долар. В своєму TELEGRAM-каналі я вже опублікував таблицю з переліком банків, які надають найкращі пропозиції. Переходьте та оглядайте, до неї також можна додати монобанк та Абанк. Однак зважайте, що дані банки беруть додаткову комісію за зняття в розмірі 0,9%, що, погодьтесь, доволі неприємно. З банків списку я б хотів виділити Сенсбанк, який робить все без комісій і доволі зручно, за курсом 37,40, та Приватбанк, там є комісія при переказі між картками, однак тут варто зважати на зручність. Банально, це найбільш популярний банк і в них багато відділень по всій Україні, і вам буде вигідно та швидко забрати вашу валюту. Що стосується схеми, вона є доволі простою. Купуєте в банку по онлайн-курсу, допустимо, по 37,40-37,50, Йдете в обмінку і здаєте, на даний момент курс складає 38,10. Тобто профіт там в районі 800-900 гривень, що доволі непогано. Також можна це не розглядати як схему, а просто довгострокову інвестицію у валюту. Навряд чи долар буде падати нижче 37,40, а відповідно у вас буде хороша можливість обміняти нижче, ніж це є в обмінці. Тому, знову ж таки, сподіваюсь, дана інформація була для вас цікавою та інформативною. Дякую усім за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Нам потрібно дотиснути 18 тисяч. Для мене це серйозна подія. Тому, знову ж таки, усім вдячний і прощаюсь з вами лише до наступних зустрічей.